Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні я збираю драфти. І сьогодні ми будемо збирати драфти, які футболісти зіграли найкраще в цьому сезоні, на мою думку. Вибираю схему три чотири три. Із цих футболістів в цьому сезоні, на мою думку, якщо чесно, Салах чи Куртуа, ну вони двоє прекрасно зіграли. Ну я думаю, що моя думка, чисто моя думка, що Салах зіграв краще. Так, далі. А що, ви спитаєте, що ми будемо робити з кумирами? Кумирів брати ми не зможемо. Так, Кейн, Роналду, Тюрам, Влахович, Суарес. Хто зіграв найкраще? Моя думка, що найкраще зіграв, мабуть, Влахович, якого ми й беремо. Так, далі. Тут у нас сто відсотків Сон. Тут у нас, ну я не знаю, ну, мабуть, Неймар. Так. Алі, Тарабат, хто у нас тут ще є? Ну, мабуть, найкраще зіграв Тарабат, не знаю. Ну, я, я здається, ну, мені здається, що непогано він зіграв. Тут, звісно, Кевін Де Брюйне. На жаль, не дев'яносто шоста ТОЦ карта, а лише дев'яносто перша, ну, все одно це Кевін Де Брюйне. Так, Марез. Тут у нас найкраще зіграв Марез. Так. Тут у нас Едер Мілітао. Далі у нас м- Де Ліхт. Потім візьму, на мою думку, хто краще зіграв. Мабуть, Габріель і на воротах. Це дуже цікаво. Нубель, Омлін, Консіглі, Меньян. Меньян, звісно, дуже прекрасно зіграв в цьому сезоні. Мандаво, які карти. Куртуа. Куртуа. Звісно, Куртуа зіграв найкраще. З воротарів, мабуть, в цьому сезоні. Менья... Моя думка, що Меньян і Куртуа прям найкращі воротарі грали в цьому сезоні. Так, тут я візьму Олександра Арнольда. Моя думка, що він зіграв краще, ніж, ніж Кансело. Так, тут я нікого не знаю. Ну, здається, що Холджі зіграв непогано. Я за Евертоном, здається, так непогано піддивлявся, і Холджі там немало грав. Тут у нас кого ж взяти, я навіть не знаю. Ну, чого мені, мабуть. Чого мені? Так, Де Йонг, Парехо, Діас. Мабуть, Діас. Так. Тут у нас. Тут у нас кого ж взяти? Так, тут всі погані. Ну я ні, ні за ким не бачив. Візьму любого.
Так, К'єза, Де Томас, Холланд. Тут, а ні, Бензема, Карім Бензема, найкращий футболіст, на мою думку, який зіграв в цьому сезоні. Просто прекрасна гра. В Лізі чемпіонів він зіграв просто іде, просто краще не знаю куди вже. Тут у нас, мабуть, Ернандес. Ну, Рубен Діаз небагато в цьому сезоні, якщо чесно, грав. А тут Роман Яремчук, мабуть. Ну, мені здається, Роман Яремчук непогано грав в цьому сезоні. Ну, я не знаю, що як там інші грали. Ну, Роман Яремчук грав непогано. Так, тут у нас, мабуть, Кейта. Далі у нас Ледесма, Сірігу, Депай, Кулушевський, Очоа і Дембеле. Точно Очоа ні, Кулушевський ні, Ледесма ні, Сірігу ні, Депай або Дембеле. Моя думка — Дембеле. Так, тут у нас Андрій Ярмоленко, Хаверц, Морено, Осімхен, Бою і Джеко. Найкраще, на мою думку, в цьому сезоні зіграв Хаверц. Ну, якось це все діло ми зараз попробуємо залінкувати. І ось такий цікавий склад у нас вийшов. Якщо вам подобається відео в такому форматі, то, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на, підписуйтесь на канал. І якщо ви на це відео поставите два лайки, то виходить наступний якийсь тематичний драфт, який я придумаю. І пишіть свої ідеї на наступні тематичні драфти в коментарях. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока!